Прикарпатські медики поїхали на схід. Четверо сміливців з Коломиї, Заболотова та Снятина відправились на передову, аби там виконувати священне завдання лікарів – допомагати людям, як військовим, так і мирним жителям. У дорогу відправились новеньким реанімобілем, який придбали для військових медиків волонтери з Івано-Франківська.
В груди і одна жінка.
Для головного лікаря Заболотівської районної лікарні Ігоря Палійчука це вже третя поїздка на схід.
Поки нікого не робили, тому що їде ще зі мною головний.
Чоловік з дві тисячі п'ятнадцятого року у час відпусток на постійній роботі їздить на передову. Рятував життя військовим у Попасній, Авдіївці, Мар'їнці. Каже, у зоні бойових дій найважливіше надати пораненим невідкладну допомогу і доставити їх якнайшвидше до госпіталю. Тому зараз їдуть на передову сучасним реанімобілем, де є усе обладнання та медикаменти для надання невідкладної допомоги. Це, так би мовити, реанімаційне відділення на колесах. Його придбали івано-франківські волонтери.
Повністю укомплектований реанімобіль всім. Повністю. Зараз і медикаментами всім, і плюс ще ми зараз повертаємо в Київ, там наші волонтери дають нам ще е, також гуманітарну допомогу, спальні мішки, там, що, що вони там мають, щоб ми роздали солдатам. Потреба в медиках там велика, тому що от я їздив у тих роках, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, по нульових блокпостах, там наших медиків взагалі немає і е, практично наші солдати там без такої первинної допомоги. По селах лікували старих, там, ну, хто потребував допомоги, так само і по, і по блокпостах солдатів. І вечором, і практично чергували, коли були хворі, поранені, то ми також їх доставляли вночі круглодобово.
Лікар-травматолог Роман Мамчур вперше їде на передову як військовий медик. Зізнається, з дому не хотіли відпускати. Дружина і троє діток, найменшому лише шість місяців. Однак відчуває, що його допомога перш за все потрібна на передовій.
Насамперед треба ж хірургічної от спеціальності. Для терапевтів, ну таке, це їх там не, не дуже так. Ну, от, от хірургічного профілю обов'язково, що треба.
Коломиянка Галина Гаращук – єдина жінка у команді медиків. Хоч і на схід їде вперше, та рятувати життя в польових умовах медсестрі з сорокадворічним професійним досвідом вже доводилось. Пані Галина у найгарячіші дні Революції Гідності виконувала клятву Гіппократа у Києві на Майдані.
Грушевського у нас стояли операційні столи, у профспілках стояли. На Майдані в грудні місяці тринадцятого року була в профспілках. Потім почалися гарячі дні і кинули на Грушевського. Була на Грушевського в січні чотирнадцятого. Ну і вже профспілки спалені були, і тоді на, в ка ем де а. Лютий місяць була в ка ем де а. Надавали першу допомогу. На Грушевського у нас стояли операційні столи, у профспілках стояли операційні, я була в хірургічному кабінеті. Це обов'язок патріотизму, напевне.
Як українка, як медик, я їду на схід.
Головний лікар Снятинської центральної районної лікарні Володимир Крокош теж рятував життя патріотів на Майдані. Тому, почувши, що на Сході є потреба у медиках, не вагаючись, прийняв рішення їхати.
У нас повністю укомплектована бригада, того ми в будь-яку точку можемо працювати. Машина обладнана, ми можемо доставити в будь-який госпіталь хворого. Нема проблем ніяких, то стан здоров'я дозволяє, то треба бути. Якщо не ми, то хто крім нас?
Команда лікарів їде у складі першого добровольчого мобільного шпиталю імені доктора Пирогова. Вони заповнили анкети, де висловили бажання поїхати на передову. А оскільки живуть і працюють у сусідніх містах, з них утворили одну медичну бригаду. Тепер медиків-добровольців відправили на ротацію. Спочатку вони прямують до Києва і вже там знатимуть, куди саме поїдуть, аби рятувати життя українським військовим та мирному населенню. Працюватимуть лікарі у зоні бойових дій щонайменше місяць. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події Н Т К.